Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви щось про донорство яйцеклітини?
Так.
Знаємо.
Що це таке саме?
У вас беруть е, ваші яйцеклітини, але там є умови, якщо в тебе є діти, якісь там певні умови по стану здоров'я.
Угу.
І ці клітини передають іншим людям, щоб вони мали діти.
Правильно. А чи знали ви, що за це можна отримати дуже велику грошову винагороду і ще безкоштовно з'їздити в Європу?
Так.
<laughs> Чула.
Так.
Так, як думаєте, яку винагороду дають за донорство? Ну, приблизно якусь суму.
Мені, мені здається, близько десяти тисяч доларів, ні?
М, Насправді трошки менше. За донорство ваших яйцеклітин дають півтори тисячі євро і більше.
Трошки менше. Угу.
І ще безкоштовно оплачують подорож в Європу, наприклад, Словаччину. І виникає одразу питання, чи погодились би ви особисто стати донором яйцеклітини і з'їздити в Європу?
Ну, особисто я, напевно, ні, бо я дуже боюсь лікарів. Я взагалі я навіть кров не здаю. Мені страшно, але моя кума е, намагалась, вона приїжджала в Україну, щоб стати донором, але її не взяли.
А ви?
Я би не погодилась теж.
Це пов'язано якось з віковим признаком чи, можливо, таким моральним більше?
Страх.
Е, да, морально.
Страх.
А знаючи те, що ви можете допомогти сім'ї, яка дуже довго хотіла отримати дитину?
Ось це б, ну ось це б, можливо, б так, але все одно страх.
Але особисто да.
Та, особистий страх просто.
Добре, дуже дякую вам за відповіді. Гарного дня.